Ми завжди маємо мрію потрапити туди, де живуть щасливі люди, без горя і біди. Та зараз розумієм, ми живем в країні мрій. Привіт, ми з України, цей край твій і мій. Знаєш ти, знаю я, тут мій дім, тут моя сім'я. Знаєш ти, знаю я, Україна — це моє ім'я. Все буде добре, інакше ніяк. Буде так, тільки так, тільки так. Тільки відіб'ємо світ собак і дамо переможний знак. Все буде добре, інакше ніяк. Буде так, тільки так, тільки так. Тільки відіб'ємо світ собак і дамо переможний знак.
І так, 17.03.25. Вийшли, покопаємо таке поле. Не знаю, на розвідку. Прийшов, подивимося, що у нас Гарет Апекс. І такий рядом лісочок. Попробуємо в лісочку. Тоже проходить, звісно, грязний, але попробуємо походити. Взяв меншу катушечку. Зараз і поле це попробуємо. Поле вироблене. Так, заходимо в ліс з поля. Вийшли, зверху там поле було, не видно нічого. Зайшли в ліс, ось такий струмок тече. Отак він йде. Зараз попробуємо ось сюди вище піднятися на ці пагорби. Подивимося, що там є. Якщо що буде, все покажемо. І так, зайшов в ліс. Тут є такі горбочки, з поля зійшов, тому що нічого в полі. Глухо. Якийсь кусочок цепка знайшов і все. Спустився в ліс. Тут такі от горби. Зараз попробую по цих горбах трохи походити. Сьогодні розвідка, то не скажу нічого, поки мені йде. На полі зустрічав трохи кераміки, але дуже мало. Не знаю, зараз попробую ці горбочки. Піду зараз по цих горбочках. Попробую. Що знайду, все покажу. Все вперед. Так, зловили сигнальчик. Зараз викопаємо онлайні. 80-83. Ліпше.
Викопали. Дивимося, що у нас там. Так. От це удача. Це капець, подивіться, друзі. Кельт. Ха-ха-ха. Та ти що, не думав, що тут може він бути. Дивіться. Просто супер. Просто супер. Помити. Та ви що, ти що? Цілесенький. Просто суперово. Та ви що? Оце удача, не думав. Дивіться. Сохран капець. Сохран просто супер. Помити його. Ха, от це удача. Все, хай всім такі знахідки. Хай щастить. Будемо шукати далі. Ну це не ожидав. Суперова знахідка. Все, поїхали далі. Капець. О! І так, друзі, ще один сигнал. Зараз подивимося, що в нас там буде. Трошки чорним кидає, але пробиває, буває 70, 65, 75, так скаче. Подивимося, має бути желізо, але зараз глянемо. Якийсь шмурдяк, мабуть. Ну, подивимося. Да. Дробинка. Ну, буває, то що зробиш. Ну нічого. Копаємо далі. І так, такий горбочок. Спустився трошки донизу і зловив сигнальчик. Показую.
65, 67. Будемо копати. Ще глибше трохи, або в бік. Щас дивимося, що це. А це у нас гільза. Буває й таке. Така гільзочка. Ну все, копаємо далі. Гільза, мідь теж потрібен. Погнали далі. Вийшов на поле з лісу вже, додому потихеньку йду. Отаке поле. І зайшов в ярочок такий на полі. І тут сигнальчик у нас такий є. 82, 83. Подивимося, за що це тут у нас має бути. Так. Поки не бачу. Де ти у нас? Не поняв. О. А, железячка якась. Якась железячка, чи від баняка, чи від чого. Ну ладно. Йдемо далі.